Доброго дня! Значить, сьогодні проговоримо про лапароскопію. Що таке лапароскопія, коли її треба робити, які переваги лапароскопії над лапаротомією? Лапароскопія – це є малоінвазивне втручання на органи черевної порожнини та органи малого тазу. Щоб оглянути черевну порожнину, заходимо через три, інколи чотири проколи, які мають розріз два сантиметри, один сантиметр, для того, щоб ввести троакари. І ми тоді можемо бачити всі проблеми, які є в черевній порожнині і в малому тазу, на екрані під великим збільшенням. Що це дає для пацієнта? Інколи при лапаротомічному втручанні ми можемо їх і не діагностувати. Наприклад, є такі захворювання, як ендометріоз, зовнішній генітальний, перитонеальний ендометріоз. Ми лапароскопічно бачивши збільшення, ми його діагностуємо і висікаємо, а лапаротомічно ми можемо навіть не діагностувати це вогнище. Як розшифровується лапароскопія? Лапаро – це є огляд органів черевної порожнини, а скопія – це під збільшенням. А порівняти з лапаротомією – це той самий просто доступ інакший. Лапаро так само черевна порожнина, томія – ми розрізаємо передню черевну стінку. Але щоб зробити лапаротомічний доступ, нам потрібно зробити розріз шкіри десять-дванадцять сантиметрів шкіри, підшкірної клітковини, апоневроз, очеревини. Відповідно, коли заживається рана, це буде біль, може бути нагноєння, може бути кровотеча. І післяопераційний період триває набагато важче, триваліше, вимагає більше медикаментозних препаратів, антибіотикотерапії, знеболюючих, психологічний стан жінки, відновлення до роботи, це набагато більше триваліше. Які переваги лапароскопії над лапаротомією? Переваг дуже багато. І враховуючи ці переваги, лапароскопія стає золотим стандартом діагностики і лікування майже всіх гінекологічних захворювань. Вона займає навіть одне з чільних місць в онкогінекології. Колись це було питання дискусій, а тепер це вже вона займає чільне місце в онкогінекології. Одна з переваг – це є тривалість перебування жінки в стаціонарі. Жінка поступає до нас день перед операцією і буквально, залежить, звичайно, від об'єму оперативного втручання, але якщо операції не є надскладні, то буквально через день вона може бути виписана в задовільному стані додому, а через тиждень вже може приступити до своєї роботи. Мінімізація травми на шкірі, косметичний ефект на шкірі, зменшується ризик гнійних захворювань, запальних захворювань, больового фактору. Ну і психологічний стан жінки набагато краще, ніж після лапаротомії. Тому що після лапароскопії ми раннє піднімання. Жінка вже через чотири години після операції піднімається і ходить. Після лапаротомії тільки на другий день жінка так з важкістю, з больовим <laughs> синдромом починає вставати з ліжка. Ну і, звичайно, естетичний ефект. Шрам, який залишається після лапаротомічної операції, хоча ми робимо Також косметичний шов, також по фаненштілю, ніби він ховається, але він все одно має довжину десять-одинадцять сантиметрів. Після лапароскопії ми маємо чотири-три отвори по одному сантиметру. Шви косметичні там взагалі не видно. Буває, що є келоїдні рубці, келоїдна схильність, але це нуль цілих один процент таких жінок, яких можуть ці шрами турбувати. А в принципі, порівняти з лапаротомічним доступом, це є дуже мінімальна травматизація шкіри, і жінка швидко одужує і швидко реабілітується. Наш центр репродукції людини – це є державний центр, де займаються діагностикою і лікуванням безпліддя і не тільки. Ми були другим центром в Україні, де запроваджувалася лапароскопія. Оперативні втручання методом лапароскопії в нас проводяться з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Кожного року лікарі удосконалюють свої знання, свої навички, свої вміння. Наші лікарі їздять по конгресах місцевого рівня, по конгресах України, особливо довоєнні часи ми були кожного року міжнародні конгреси відвідували, навчалися, стажувалися за кордоном, щоб покращувати свої вміння, свої знання. Не дивлячись на те, що ми є державний заклад, обладнання лапароскопічне, гістероскопічне, анестезіологічне у нас є одне з самих сучасних в Україні. Тому я запрошую вас в наш центр на таке діагностику і оперативне втручання. Якщо у вас є показання, не бійтеся, в нашому центрі вас приймуть, швидко діагностують і вчасно нададуть вам допомогу і гарантую вам гарний догляд післяопераційний, швидке одужання.